Друзі, вірш, який я хочу прочитати, написаний був рік тому приблизно. Я думав, от наступний рік я його прочитаю, але я не думав, що буде війна тоді ще, коли писав. Але я думаю, що трошечки пригадати, як воно було раніше, нам не завадить. Різдвяно-новорічний антураж. Вогні, гірлянди, феєрверки, хвоя, святковий уявляє, казковий уявляється міраж, в нім кожен почувається героєм. Приємно пахне свіжий мандарин і шелестять обгортки від цукерок, приваблює до себе блиск вітрин. Знов рік новий зустрічає наша ера. Екзотики багато на столах, збирається вечеряти родина, здається, щастя прилетить, як птах, коли дванадцять вдарить лиш годинник. Велика кількість добрих побажань, високопарних слів і безліч тостів, а потім біль у голові і, на жаль, роз'їдуться всі довгождані гості. І знов все буде, <clears throat> все буде, і буде знов так само, як завжди. Оточення, проблеми зі здоров'ям. Якщо ж немає сніжної зими, то настрій геть далеко не святковий. <clears throat> І з року в рік, все з року в рік лишається старим, буденним, сірим, зовсім не святковим. <clears throat> Перепрошую, треба підглянути. Да. Ні, я ж його повторював, але, як завжди, розхвилювався. Все з року в рік лишається старим, буденним, сірим, зовсім не святковим. Тому живе хтось думкою про Крим, когось же вдовольняє чашка кави. Та є новина добра для людей, <clears throat> що перетворює життя на свято. Це не одна із фентезі ідей, а цілковита і єдина правда. Прийшов у світ Спаситель, Божий Син, людей, щоб ощасливити собою. Мир з Богом, а не гілочка сосни, щодня дарує настрої святкові. Амінь.